Будь ласка, Галесюк, вибачте, пані Оксане, ви як депутат Я чи? Як депутат, так? Ну позавершуємо, будь ласка, з вашу дозволу. Пане Галасюк, будь ласка. Дякую, шановний Андрій Володимирович, Шановні колеги, сьогодні відбувається підписання угоди про вільну торгівлю України та Канади. Це безпрецедентна угода. Вона значно вигідніша для України ніж угода з європейським союзом. Але я хочу наголосити, що ця угода не дасть плюсу для розвитку економіки України, якщо буде продовжуватись існуюча економічна політика. Чому тому, що сальда торгівельне з Канадою стабільно від'ємне, тому що, наприклад, минулого року експорт до Канади 30, Мільйонів, а імпорт з Канади 206 мільйонів. Така ситуація буде продовжуватись до тих пір, доти ми не приймемо закон про експортно кредитне агентство 2142, доки ми не зробимо валютну лібералізацію, це законопроект 4866, для того, щоб підтримати українського експортера, виходити з готовою продукцією, а не сировиною, в тому числі на канадський ринок. Адже ця угода це не більше, ніж шанс. І в поточних законодавчих умовах країна не зможе їм скористатися, тому треба не відповідати. Відкладно приймати ці закони. Більш того, треба сьогодні підтримувати українську промисловість. Шановний Андрій Володимирович, я пропоную, щоб ми поставили на вівторок, невідкладно розглянули пакет промислових законопроєктів 3868-3873 про підтримку української металургійної галузі про безперебійну роботу цієї галузі. Це законопроєкт 3872 для того, щоб заморозити на два роки податок на землю для усіх виробничих підприємств. Це 4809 про підтримку Підтримку вітчизняного літакобудування, про те, щоб вітчизняне державне підприємство Антонов міг працювати і поставляти літаки в інші країни. Це 41.30 щодо порятунку фактично південмашу і космічної індустрії України. Це 26,17-2618 про вітчизняну деревообробну галузь. Я хочу ще раз наголосити, що будь-яка вільна торгівля може дати Україні плюс тільки коли є дієва підтримка промисловості. Ми вже практично в цьому впевнилися, тому що якщо ви подивити. Дивитись результати дії, дозвольте завершу. Якщо ви подивитесь результати дії угоду про вільну торговлю з ЄС минулого. Будь ласка, хвилину дайте завершити. Дякую. Минулого року Україна втратила 4 мільярди доларів експорту до Європейського Союзу. Про що це говорить? Що не зважаючи на повністю вільну торговлю з Європейським Союзом, немає вітчизняної промислової політики, немає вітчизняної індустріальної політики, немає стимулювання експорту, тому такі результати. Минулого року в усі країни світу експорт України товарний впав на 16 мільярдів доларів. Те саме буде продовжуватись тенденція із Канадою, якщо сьогодні не почала почнемо міняти промислову політику, якщо сьогодні не почнемо міняти інвестиційну політику, якщо не почнемо стимулювати вітчизняний малий середній бізнес щодо виходу експортної продукції за кордон. Тому я ще раз наголошую, що вільна торгівля це є шанс, можливість, а підтримка української промисловості ті галузеві законопроекти, які я назвав, ті системні законопроекти. Це є рушій, це є двигун економічного зростання України. Без них нічого не буде. Тому їх треба розглядати першочергово і продовжувати роботу. Верховної ради, якщо вони не будуть прийняті цього тижня. Дякую. Дякую вам.